Вітаю всіх на каналі Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. У мене сьогодні було спонтанне рішення. З самого ранку нічого не планував, але чуть пізніше запланував похід у гори на гриби. І ось що в мене знаходиться. Перший гриб, ну він далеко вже не перший, але більш-менш гарний. Знайшов у високогір'ї Карпат. Майже вже середина жовтня. Я збираю білі гриби в Карпатах. Дуже гарний гриб. Думав, що спонтанне рішення ні до чого не приведе, але все ж таки гриби починаю знаходити. Перед тим знайшов ще декілька грибів. Так що розпочинаємо полювання на білі гриби. Так, а біля цього гриба поряд був ще інший менший, і ще зовсім недалеко. Ось такий грибочок. Так що шукаємо. Думаю, що сьогодні полювання вдасться. Так, ходжу я лісом, збираю щось. Деякі підберезовики знайшов. Бачу, тут не тільки я один збираю гриби. Ну і ще знайшов ось такого гарного білого гриба. Просто чудовий грибочок. Ще тут покручуся, бо мені здається, тут ще повинні бути гриби. Так, білих грибів вже не було, але є берези, є підберезовики. Якщо дуже гарні, то я теж їх збираю. Мені здається, оці підберезовики гарні, тому їх можна збирати. Ходжу я в березовому ліску, знайшов ось таке царство грибів. Це просто царство грибів. Підберезовики. Зараз будемо їх зривати. Царство грибів продовжується. Це білий поміж ними. Важкодоступні місця.
Ось такий маленький білий. Крихітний грибочок. Так. Ще ось такий підберезовик. Ну, грибів білих мало, тому збираю підберезовики теж. Не трапляються мені більші білі гриби. Ходжу, ходжу, не можу знайти їх. Просто трапляються підберезовики, козарики. От їх багато сьогодні можна знайти. Деякі навіть збираю. Звичайно, хотілося б білих грибів, але, на жаль, на жаль, немає. Ходимо ще лісом. В основному, в основному трапляються все ж таки підберезовики. Ось такі. Але така рідкість, як білий гриб, теж зустрічається. Ось він, білий грибочок. Як же довго я ходив, поки він знайшовся. Гарний. Ось такий гарний білий гриб. Ну, я ще надіюсь знайти ще декілька. Друзі, хочеться сказати вау! Ось мої берези карпатські улюблені. І тут, вперше в цьому сезоні, я знаходжу червоняка. І навіть не одного, а два. Отже, красноголовці березові. Відкриваємо сезон на ці чудові гриби.
Не знаходив я їх ще цього року. Оце перший трофей. Зразу два трофея. Це мої улюблені гриби. Дивіться, які вони чудові. Які це чудові гриби, красноголовці березові. Вперше в цьому сезоні, середина жовтня, і вони нарешті почалися. Перші красноголовці березові. Зразу два. Чудово! Улюблені гриби знайшлись. Так, третій маленький красноголовець березовий. Ну я просто в захваті. Треба пошукати ще таких грибів. Я продовжую бути в захваті. Знову красноголовці березові. Я їх більше люблю, ніж білі гриби. Це просто чудово. Які це гарні гриби. Ростуть виключно біля беріз. Поряд. З ними утворюють мікоризу. І дуже-дуже смачні. Так, це грибне місце продовжує мене радувати. Це знову ж таки красноголовці, але не тільки вони. Нарешті чудові два вкупі білі гриби. Вау! Це теж дуже круто. Це дуже круті білі гриби. Ось такі грибочки. Супер. Продовжуємо шукати.
Далеко не відходив від цього місця. І подивіться, що я тут ще знайшов. Що я тут ще знайшов? А знайшов я тут просто чудового білого гриба. Я просто в захваті. Це чудове грибне місце з дуже гарними грибами. Друзі, продовжуємо ходити, шукати і знаходити. Чергова знахідка. Знову гарний білий гриб. Поряд з ним ще один білий гриб. Спробую їх дістати. Продовжуємо шукати. Ще ось такий грибочок. Гарний. Правда, думаю, що буде червивий трохи. Але, можливо, не весь. Продовжуємо шукати. Ходимо, ходимо, шукаємо гриби і знаходимо гриби. Ну, це вже підберезовик великий. Не цікаво, звичайно, але подивимося, чи добрий. Який гарний ліс восени. Я просто не уявляю, як цього гриба ніхто не знайшов. Тут стільки людей, мабуть, ходило, а цей гриб чекав на мене. Ось такий красунчик. Гарний грибочок. Продовжуємо. Продовжую ходити, крутитися по лісу, мотати кілометри, ну і збирати чудові білі гриби. Це просто супер гриб.
Надіюся, ще щось знайду сьогодні. Друзі, вже втомився, хожу півдня, а то й більше. Вже буду, певне, виходити з лісу, тому що ще є інші справи. Але ще щось знаходжу. Ну це просто супер гриб. Це просто супер гриб. Він настільки тверденький, що я просто на сто відсотків впевнений, що він добрий. Покажу, що я назбирав сьогодні. Ось такий результат. А тепер я вже вдома. Результат не змінився. Збираюсь почистити ці гриби. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.